Допомагатимуть постраждалим від бойових дій. Новий реабілітаційний простір для військових відкрили у Чорнобильській лікарні. Там бійці безкоштовно отримуватимуть фізичну реабілітацію, психологічну допомогу, різноманітні тренінги та навчання, а також правову допомогу. Були на відкритті і наші журналісти.
44-річний Сергій Міщук отримав складне поранення ноги під Бахмутом. 3 місяці був на стаціонарному лікуванні. Зараз 3 тижні проходить реабілітацію у новому просторі, який відкрили у Чорнобильській лікарні Рівного. Має позитивні результати.
За 3 тижні занять з реабілітологами, дякувати Дмитру і Владу, що вони дуже добре зі мною позаймалися. От, прогрес якби вже є відчутний, я вже можу ходити тільки з одною милицею. Якщо не на великій відстані пересуватися, навіть можу без неї, там пару метрів пройти, скажімо так. Ну, тобто є такий відчутний прогрес в лікуванні і в реабілітації.
Реабілітаційний простір відкрили спільно з програмою ООН та залученням міжнародних донорів. Тут, окрім реабілітації, військові зможуть безкоштовно отримати психологічну та правову допомогу. У лікарні запевняють, реабілітаційний простір – це довготривалий проєкт.
Ми реабілітацію будемо розвивати надалі. Це для нас дуже великий показник того, що це надважливо зараз в країні. Також ми будемо всілякими шляхами допомагати і надалі. Можливо, закінчиться ця програма, проте наш заклад буде далі розвивати цю допомогу.
Також представники благодійного фонду, який ініціював відкриття реабілітаційного простору, у наступному році планують звершити модульні реабілітаційні будиночки у райцентрах Рівненщини – Сарнах, Вараші та Дубно.
Загальна площа всередині від 65 до 70 квадратних метрів. Це багатофункціональне приміщення, яке буде використовуватись з рахуванням зразу інклюзії, яке буде використовуватись для забезпечення роботи мультидисциплінарної команди по наданню допомоги як цивільному населенню, так і ветеранам і військовим.
В обласній військовій адміністрації підтримали таку ініціативу благодійників. Сергій Подолін запевняє, такі реабілітаційні простори, як у Чорнобильській лікарні, нині в пріоритеті. Додає, тут важливо не просто освоїти грантові кошти, а працювати на перспективу.
Цей проект, він свідчить про те, що підхід позитивний, він координується з Міністерством охорони здоров'я, він сьогодні попадає в програму, і у них є контактування на рівні Києва по програмі ментального психічного здоров'я проекту Олени Зеленської.
І ті речі, які сьогодні зроблені, хай вони невеликі, це обладнання там вартістю півмільйона гривень в закладі, де ми сьогодні знаходимося, нашому обласному, воно вже є. Тобто це є результатом того, що люди розуміють.
Реабілітаційний простір на базі Чорнобильської лікарні почали облаштовувати у травні цього року. За цей час фахівці провели майже 400 різноманітних консультацій для військових та ВПО. Головна місія закладу – продовжувати допомагати ветеранам війни соціалізуватися до цивільного життя. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.